Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну та соковиту рибу в томаті. І для цього нам потрібно сама ж риба, сіль, перець, томатна паста та олія. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку рибу очищаємо від нутрощів, відділяємо голову від тулуба, забираємо усе лушпиння та чорні плівки та нарізаємо на ось такі порційні шматочки. Далі використовуємо спеції, а саме чорний мелений перець та сіль до смаку. Сіль я використовую не йодовану, тож зверніть увагу на цей момент. Додавши гарно спеції до смаку, тепер кожен шматочок ось так промариновуємо та загалом усе вимішуємо і залишаємо маринуватись приблизно на одну годину часу. Ось так наша рибка виглядає після маринування. Уся зі спеціями та ось такий гарний соковитий вигляд вона має. Тож тепер нам потрібно взяти глибоку сковорідку, додати туди олію та її гарно розігріти, і кожен шматочок риби ось так ретельно обмакати у борошно та викласти на сковорідку для смаження. Кожен шматочок з усіх сторін. Так смажимо усю кількість риби, яка у нас з вами є. Адже нам потрібно її обсмажити та залишити охолонути. Тож викладаємо рибку і бачимо в результаті з ось такої рибки у борошні ми отримаємо неймовірно велику кількість гарної золотистої та рум'яної риби. Бачимо, ось така вона вийшла, уже вона в мене охолонула. Тож тепер нам потрібно розділити її так, щоб акуратно зсередини вийняти великі кісточки. Сьогодні у мене риба це є товстолоб та щука. Тож дивіться, ви повинні вийняти ось цю основну кісточку та подовгувач, якщо вони у вас є. За дрібні кісточки можете не переживати. В процесі приготування вони просто розійдуться так, що їх абсолютно не буде. Тож ми виймаємо тільки великі кістки та центральну. Я роблю це ось так руками, якщо вам зручніше, можете скористатись ножем. І таким чином очищаємо усю рибку. У мене вже, бачите, очищена, гарні шматочки, вони не втратили свою форму. Тож покажу вам, як вони виглядають зсередини. Ось таке гарне, акуратне філе смаженої рибки у нас з вами є. Жодної великої кісточки не має бути. Тож, підготувавши рибку, нам зараз залишилось тільки підготувати маринад. Відкидаємо рибу в сторону та беремо ось таку кастрюлю, додавши один літр звичайної води з-під крану. Далі сюди ж ми додаємо сіль. Зверніть увагу, що сіль також повинна бути не йодована.
а кам'яна. Я завжди використовую тільки таку для консервації. Додаємо сюди цукор та ось таку соняшникову олію рафіновану. Також сюди нам потрібно додати томатну пасту. Так як у банці у мене об'єм триста п'ятдесят грам, п'ятдесят грам я відважила, а решту пасти викладаю у каструлю та ретельно ось так розмішуємо, щоб у нас не було нерозчинених часточок томатної пасти. Усе гарно вимішуємо та відправляємо на плиту до закипання та повного розчинення усіх продуктів. Поки маринад готується, підготовлюємо наші банки. Я беру півлітрові, гарно їх мию та викладаю на дно кожної банки по лавровому листку, або ж один великий, або ж два менші. Заповнюємо банку лавровими листками та кладемо на дно ось такий чорний перець горошком. У кожну баночку я кладу по п'ять зернин. І теж заповнюємо усю кількість банок. Далі нам потрібно рибу ретельно, ось так щільно викласти також у банку. Стараємось заповнити наші баночки по максимуму. Бачимо, шматочки гарні, цілісні та піддатливі у роботі. Тож заповнюємо так, щоб була максимально щільно вона заповнена, але рибка не виходить за ось це горлечко у банці, так як ми сюди ще будемо додавати наш маринад. Заповнили одну банку, бачимо, ось така вона у нас гарна вийшла. Злегка притискаємо та беремо наступну банку. Таким чином заповнюємо її. Бачимо, шматочки можна навіть складати навпіл, вони не втрачають свою форму, тож викладаємо і так само заповнюємо другу банку. Робимо так, наскільки у нас вистачить нашої рибки. І далі бачимо, наші баночки вже готові, маринад теж зготувався. І ось таким гарячим маринадом з плити ми заливаємо банки. Робимо це повільно, щоб маринад гарно ось так заповнив усі прогалини у банці. Адже як щільно б ви її не заповнювали, все рівно у банці буде пустота. Тож заливаємо маринад повільно і його вистачає приблизно на шість-сім ось таких півлітрових баночок. Бачимо, які вони гарні та апетитні у нас вийшли. Тож тепер зверху протираємо банку від залишків риби та маринаду та викладаємо кришки, обов'язково провіривши наявність резинок. Далі банки викладаємо на форму, ось така в мене прямо від духовки, та викладаємо рибу на середній рівень. На найнижчим беремо ще одну форму, заповнюємо її звичайною водою та відправляємо теж у духовку. Тобто у нас знизу на найнижчому рівні вода, на середньому банки. І готуємо усе при температурі сто вісімдесят градусів від п'яти до шести годин. Орієнтуйтесь на свою духовку.
І після приготування закриваємо наші банки консервним ключем. Бачимо, ось такі баночки у нас з вами виходять. Закривши банки, перевертаємо на кришку та окутуємо до повного охолодження. Бачимо, ось така апетитна, цілісна, соковита, дуже-дуже смачна рибка у нас з вами вийшла. Готується вона досить просто, а результат виходить неймовірно смачний. Така консервація у моїй сім'ї уже багато років. Тож, друзі, більш чим впевнена, сподобається вона і вам. І зараз, звичайно ж, глянемо ще ближче на банку. Бачимо, одну баночку я відкрила, тож у мене залишилося шість. Ось такі гарні цілісні шматочки, соковитий маринад і дуже-дуже смачна рибка. Друзі, обов'язково рекомендую, збережіть собі даний рецепт, адже я впевнена, він стане і вашим фаворитом також. І тепер, звичайно, відклавши баночку, глянемо ще ближче на шматочок самої рибки. Ви подивіться, як вона гарно тримає форму, і при подачі навіть на святковий стіл вона має ось таку гарну структуру. Жодної дрібненької кісточки там немає. Тож можете за цей момент не переживати. Подивіться, наскільки соковита, рум'яна та апетитна. Тож, друзі, не забувайте зберігати собі цей рецепт, а також підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. І також залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!